Сьогодні ми з вами будемо готувати м'ясо з перцем та нектаринами. Нам потрібно м'ясо, свинина в мене 600 грам, 2 перці, 1 цибуля, 4 нектарини, пучок селери, сіль, перець за смаком та олія для смаження. М'ясо нарізаємо та обсмажуємо на олії на сковороді до золотистості. Додаємо нарізану кубиком цибулю, сіль та перець та тушимо ще 5 хвилин. Додаємо нарізаний соломкою перець та нарізану селеру та тушимо до м'якості перцю. М'ясо викидаємо у форму для запікання, зверху викладаємо нарізані нектарини, вкриваємо фольгою та готуємо при температурі 180 градусів 10-15 хвилин. Ось яке воно вийшло. Смачного!